Шановні друзі, у нас на відкритті виставки живопису «Мальовниче Прикарпаття» талановитого молодого художника зі Стрия Юрія Бандери. На експозиції представлено близько ста творів різножанрових, але переважно це пейзажі, натюрморти, квіткові композиції, але, мабуть, найбільше в експозиції є е, архітектурних мотивів. І це ем, зв'язано, пов'язано з тим, що пан Юрій є за фахом архітектор, але е, за своїм е, призначенням, мабуть, мистецьким він художник. Бо більше десяти років працює в Стрийському художньому вищому училищі, викладає композицію і малюнок. Серед його е, відомих таких уже у нас в Дрогобичині художників, е, такі як дрогобичанка Марта Зварич, яка мала неодноразово у нас виставки, е, обдарований художник з Борислава, який минулого року закінчив, Ярослав Пиш, який присутній у нас сьогодні, Оксана Благута, яка так само мала виставку з Ярославом у нас в палаці, ну і багато інших. Взагалі Стрийське художнє училище – це така своєрідна кузня молодих кадрів, які потім прославляють нашу Україну як митці. Пан Юрій багато працює на пленерах, і не тільки у нас в Карпатах, але багато його запрошують і в Польщу на міжнародні пленери. І, зокрема, дивлячись на ці роботи, можна побачити і твори, які були створені на польській землі. Оглядаючи виставку, милуєшся тими унікальними архітектурними пам'ятками давнього Дрогобича, древнього Львова, Стрия, Івано-Франківська, милуєшся старовинними церквами нашими карпатськими. І е, тут тонкий ліризм, любов до історії, до краю. І саме до історії, тому що з архітектурних оцих замальовок і, і картин залишається не тільки естетична насолода, але і історична, тому що пам'ятки свої, ну, з часом і руйнуються, і видозмінюються ті вулички давнього Дрогобича і Львова. А те, що закарбовано вже на полотні, воно, безперечно, ну, історично це все запам'ятовує для нас, для наших нащадків. В Стрию діє дуже потужне таке мистецьке об'єднання, як «Стрийко». Це творче об'єднання об'єднує багатьох митців різножанрових. Тут і гончарі, і різблярі, і художники. І пан Юрій є його членом, багато приймає участь в виставках, які проходять в багатьох містах України. Виставки, які він почав тільки ось такі, ну, сам, це Трускавець, Стрий, Дрогобич. І після нас ця виставка поїде у Львівський національний музей етнографії.
Безперечно, безперечно, почерк цього художника самобутній, індивідуальний, надзвичайно цікавий. І тому, мабуть, багато його творів є в приватних колекціях за кордоном, в країнах Європи та Америки. Хочеться побажати нашому репрезентанту натхнення, творчих успіхів, широкої творчої географії. І е, надіємося, що в Дрогобичі це ваша не остання виставка, і творчих вам знахідок і пошуків. А зараз слово має наш мистецтвознавець, науковий працівник нашого музею Дрогобичина Іван Дудич. Прошу, пане Іван.
Доброго дня, пані та панове. Насправді виставка дуже цікава. Як вже Софія Іванівна зазначила, виставка спершу була у Стрию, пізніше у Трускавці, сьогодні вона гостює у Дрогобичі. Ще до відкриття чимало публіки вже її оглянуло, особливо художня школа, і справді було через що. Цікаво тим, що живопис пана Юрія Бандери, він є дуже атмосферним і в кожному, кожному полотні є особлива глибина. Видно, що ці роботи це не є фотографічний живопис, це не є той живопис, який замкнутий у просторі майстерні, а це живопис, який дихає пленером. Це є виїзди на природу, постійні пошуки, і це є кожне полотно передача власне, того настрою, тої погоди, тої атмосфери, яка була, власне, в той час. На передані, власне, є відчуття тих хмар, того вітру, тої статики спокою. Кожна, кожна природня, власне, стихія відображена. Цікаво особисто мені тим, що справді через полотна, які, в принципі, є в натуралістичному жанрі, можна відчути пошуки, які поєднують ґрунтовне знання історії світового мистецтва. Пан Юрій закінчував архітектуру і десь, напевно, в своїх студіях дуже багато чого копнув глибше, через те, що попри натуралізм тут зустрічається і віяння художників авангарду, і, зокрема, є сюжети, які мене особисто дуже здивували, зокрема, полотно, яке представляє Мукачівський замок. Це є впливи навіть італійського метафізичного живопису, який дуже цікаво трактує площини навіть на геометричний манер. Ми можемо побачити як натуралістичну манеру, так і, власне, авторські пошуки пана Юрія, зокрема Козак Мамай, який трансформує е, традиційний народний сюжет народної української картини в певному ступені е, авангарду, членуючи кожну картину на окремі площини, розбиваючи її на геометрію і гармонію кольорів. Колорит складний, дистанційний. Попри вкраплення яскравих кольорів, ми вже тут з художниками обговорювали, є справді відчуття львівської школи. Кольори дуже часто настільки складні, що вони через тонку нюансність ідуть. І поєднання особливої технічності навіть того ж самого мазка, як фарба нанесена на полотно, з яким настроєм, з якими ударами, чи це є пастельно, чи це є надзвичайно пастозно, чи це є фарба рідка, яка просвітлює сам підрамник.
Воно створює, власне, відчуття тої живості, тої, скажімо так, ледве вловимої, але настроєвості, яка особисто дуже западає в душу. І цікаво тим, що кожне полотно, коли пройти по виставці, воно живе окремим своїм життям. Придивившись до нього, ви можете побачити не тільки ту власну настроєвість, про яку вже говорив, але, власне, і ті пошуки. Митець стоїть на природі, перед ним стоїть задача. І, власне, вловити то, передати то, як затримати у мить, як своєрідний фотокадр, це насправді багато чого вартує, і знавці, і фахівці це направду оцінять. Пан Юрій архітектор, і, як правило, архітектори, художники, вони дуже тонко підходять до архітектури. Ми вже мали і графіку Олени Грицюк-Загреби, архітектора, і це, правило, люди-конструктивісти, які мислять конструктивними схемами і певними структурами, які, ну, чітко відображають навіть графічність певних граней. Тут ми маємо навпаки власне подвійну пластичність. Ми маємо тонке відчуття митця і можемо з певністю говорити, що пан Юрій справді вийшов поза межі архітектури і став митцем, який до того ж і навчає мистецтва молодшого покоління. І насправді, чого дуже-дуже багато вартує, що навіть і брати Греки, і Ірина Маланчук, насправді то молоде покоління, про яке згадала вже пані Надія, воно малює і творить, і на сьогодні також творить сучасний мистецький дискурс. Так що можемо поаплодувати пану Юрію не лише як вдалому митцю, але й вдалому мистецькому педагогові.